Всім привіт, друзі! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, як підвищення мінімальної заробітної плати в Польщі може вбити дуже велику кількість маленьких підприємств. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити лайки цьому відео для того, щоб його побачило більше людей. Отже, буквально на днях була інформація про те, що в Польщі вже там затвердили підвищення мінімальної заробітної плати. З першого січня двадцять третього року це три тисячі триста вісімдесят три злотих брутто, і з першого липня ще одне підняття до трьох тисяч чотириста п'ятдесят злотих брутто. Якщо говорити про умову зліцення або умову о дзіло, то там за годину мінімалка в брутто буде двадцять два злотих десять грош, а з першого липня двадцять два злотих п'ятдесят грош. Вот. І ніби дуже гарна новина, ніби люди будуть отримувати більше, ніби якась там рівень життя потрошки буде зростати, але є інша сторона медалі, і вона стосується маленьких підприємств в Польщі, де працює до дев'яти осіб. Таких підприємств є дуже багато, це різні і магазини, і різні маленькі виробництва, і якісь майстерні, і так далі. І в, особливо в маленьких містах на таких підприємствах, власне, працюють люди, і вони працюють там за мінімальну ставку. От, і зараз вже появляються експерти, які мають невтішну думку про те, що підвищення заробітної плати, тим паче в два етапи, тим паче на таку велику суму, бо там досить велике підвищення, що це може дуже шкід-, дуже сильно нашкодити малому і середньому бізнесу. Отже, таку позицію висловив доктор Славомір Дудек в телепрограмі «Гроші – це ще не все». І там він говорить, саме й говорить про те, що це, якби ця загроза, вона, ця ситуація становить загрозу саме для маленьких підприємств до дев'яти осіб. І він говорить про те, що дуже велика їх кількість буде мати два варіанти. Перший – це або звільнити частину своїх працівників, що в свою чергу, скажімо так, вплине на підвищення рівня безробітності, тобто більше людей залишиться без роботи через таке. А по-друге, підприємства будуть просто закриватися, бо в них не буде коштів на виплату цих зарплат. Бо я нагадаю, що виплата зарплати для підприємця, для підприємця це одна річ, але є ще така штука, як податки. І чим більше піднімають заробітну плату, тим більше податків підприємство, в свою чергу, також має платити до державного бюджету. І е, Я не знаю, чи є серед вас підприємці, хто там має якісь маленькі бізнеси, можливо, в Україні мав, можливо, в Польщі вже має. І кожен з вас знає, що на початку, коли або коли в тебе просто маленьке підприємство, кожна гривня, кожен злотий, він є на рахунку. І коли за, і коли за рахунок держави, ну, за рахунок оцих поліпшень, типу, для людей, ем, підприємець собі там так, настає перше січня, і він розуміє, що в нього вже не вистачає коштів, не вистачає обороту для того, щоб утримувати там своє підприємство, і він просто-напросто або звільняє працівників, або закриває своє підприємство і йде працювати в якійсь іншій сфері або якимось іншим методом. От, тому <clears throat> на даний момент, як також говорять спеціалісти, підвищення заробітної плати навіть на десять відсотків може бути дуже шкідливим для економіки, тож деякі молоді, менш кваліфіковані люди втратять роботу. І справді, в першу чергу будуть звільняти не тих, хто має гарний досвід роботи і хто е, і так там вже, скоріш за все, заробляє не мінімальну ставку, а будуть звільняти саме оцих мінімальщиків, які прийшли після інститутів, які хочуть здобути досвід, які готові працювати на будь-яких умовах, але їх е, такі підприємства утримувати як мінімум офіційно не зможуть, вони будуть таких людей звільняти, буде зменшуватись кількість робочих місць, особливо в маленьких містах, буде зменшуватись кількість податків, які вплачуються до місцевих бюджетів, і це вже в свою чергу буде якби так закручуватись, і в кінці це може також дуже негативно вплинути на, в загальному на економіку Польщі. Тож подивимося, як польська влада буде враховувати оці побоювання експертів, можливо, є якась, якісь запобіжники, якісь додаткові програми для підтримки малих та середніх підприємств, для того, щоб не було ось таких ситуацій, про які ми сьогодні говорили. Свою ж думку, в свою чергу, можете писати в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!